Добрий ранок, малята. Згадайте, яка зараз пора року? Так, зараз зима. А ви знаєте, як звучить зима? Давайте з вами пограємо в цікаву гру. Вам треба уважно вушками послухати звук зими та сказати, що це саме. Давайте спробуємо. Так, це так сильно взимку дме вітер. Такий звук можна почути, коли спускаємося на санчатах з горки. Так звучить гра у сніжки. А це бурулька впала на землю. Так скрипить сніг, коли ми по ньому ходимо. Молодці, малята! Сподобалося вам грати? А зараз давайте трошки відпочинемо. Приготуйте свої долоньки та повторюйте за мною. Наші пальчики маленькі, і рівненькі, і гарненькі. Можемо із пальчиків ми зробити зайчиків. Зайчик вушками пряде, по сніжку гуляти йде. Малята, я вам пропоную намалювати заячі сліди на снігу. Для цього нам знадобиться аркуш білого паперу, фарба синього кольору та пензлик. Беремо пензлик, макаємо його у синю фарбу і притискаємо його до паперу і отримаємо ось такі сліди. А я тепер буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, малята! На все добре!